Вони від батьківського комітету намагаються це зрозуміти, як це зробити.
Ні, вся справа в тому, що це батьківський комітет не тільки ця одна людина. З батьківським комітетом
По-перше, я не батьківський комітет вообще.
50 чоловік учора підписалися.
Ні, я взагалі не батьківський комітет.
8 є.
Да.
Значить, з батьківським комітетом ми вирішили, що ми йдемо до Анатолія Петровича і розпочинаємо роботу з тією людиною, яка може це питання вирішити. А от тут от голосувати,
Віталік, можеш узнати, хто ця людина, яка може вирішити це питання?
тут ніхто це питання не вирішить, а треба
Віталік.
Так, а дивіться, там дуже прості питання.
вирішувати.
Наприклад, та волейбольна площадка, яка знаходиться біля там паркану з проводом, її треба відвинути, повісити сітку. Там якісь питання, вони просто вимагають певного контролю.
Ну, на це треба гроші.
Гроші не треба.
А як це не треба?
Є питання, які гроші не треба. Люди хочуть побачити прогрес і зрушення там, де не треба.
Ні, а як без грошей це можна зробити?
Я вибачаюсь, справа в тому, що начальник відділу освіти зараз питає, де та проволока. Він два рази запитав, де та проволока. Він приходив при мені два рази. Я думаю, що без мене раз 10, він до сих пор не знає, де та проволока.
А як можна зробити спортмайданчик без грошей? Скажіть мені.
Ні, можна зробити
Яким чином?
наприклад, ми робимо розслідування, яким чином отримували так щільно до школи відповідні, перевірити відповідні інвестиційні зобов'язання.
Ну, але ж все рівно, а хто буде його... Хорошо, ви розслідуєте, далі що?
А це ви маєте контролювати. У вас ми розслідуємо, ми допоможемо.
Ну, далі що, де взяти гроші?
А далі це...
Щоб купити.
Так, а хто може вирішити це питання?
Ви не отримуєте гроші.
Ви можете сказати, хто та людина?
Отут у вас грошей не буде.
Так
Але
Чекай, Віталік,
а у мене їх
це буде зроблено.
Віталік,
ніколи не було, і вони
Да.
Віталік, хто та людина, яка може вирішити це питання?
мені не треба.
Скажіть, будь ласка.
У кого гроші?
А у кого?
Відділ освіти має рахунки, в школі рахунки свого немає.
А чому ви не відкрили?
Вони конверт не знайшли для неї. От вона місяць тому Цимбалу послала запрос, у нього конверта немає.
Для кого?
Я послав, мені прийшла відповідь від Матюшенка.
Ну, Боже, ну яка дурниця? Ви мені навіть з вами нема про що балакати.
Ні, ну повірте, грошей відділу освіти немає точно.
Ну, люди добре, ну для того, щоб купити, якщо купити снаряди, які треба влаштувати, то значить їх треба купити, треба гроші, правда?
Тільки на зарплату.
Для того, щоб зробити планіровку, все рівно треба машину, екскаватор, трактор, бульдозер. Все рівно треба людям за роботу заплатити,
Це щоб зробити
Так.
правда?
У мене є гроші.
майданчик, машину, екскаватор, трактор, бульдозер?
Для того, щоб я вклав гроші, що мені треба?
А рівнять хто буде територію?
А скільки вам взагалі коштів треба?
Мені особисто нічого не.
В школі. Ні, ну що в школу рівняти?
Школу побудувати.
Правильне питання. В нього, наприклад, є 100 гривень, в мене є 100 гривень. Але ми маємо зрозуміти, що це є актуальна проблема.
Почекайте. Ви кажете, що грошей не вистачає. Мене не питання, скільки треба коштів? Просто.
Ну, значить, треба запитати у того, хто створив проєкт уже цього майданчика. Значить, він уже розрахував, скільки треба витратити матеріалу,
Слухайте, ви сказали, що не один рік
Який проєкт?
скільки
займаєтеся
Який проєкт?
купити.
цим питанням.
Який проєкт, пробачте? Який проєкт?
І ви не знаєте, скільки коштів потрібно на школу.
Ні, який проєкт, скажіть?
Ну, майданчик просто так, його ж треба.
Ну, майданчик просто так, да, перенести вліво.
А тут посадити ялинки і натягнути сітку, щоб м'ячик туди не перебивався.
Я все одно не зрозумів. Я поняв, мені сказали, що ключове питання, на щось не вистачає грошей, треба збирати людей, збирати гроші. Скільки грошей треба, можете сказати? Може,
Ні, так я от і
Ну так вони, якщо вони
в мене є.
питаю, при чому тут проект?
краще за мене знають, тоді хай вони вам
Ні, я у вас питаю, я не знаю.
Ні, а чому ми краще за вас знаємо?
скажуть. Прийдете до мене, ми підемо до начальника відділу освіти, і ми з вами з'ясуємо.
А, тобто ви не знаєте, що. Ні, ні.
А я сама нічого не рішаю, у мене немає грошей. У нього є проєкт.
Ні, почекайте. Я зрозумів, ви кажете, що у вас немає грошей. У мене одне питання тільки. Скільки грошей треба?
Ви поїдете в Інтератлетику, придбайте необхідні оці снаряди, які нам треба, і не треба мені цих грошей. Вони коштують приблизно 2 тисячі. Для того, щоб,
А скільки треба, щоб оборудувати? Ви кажете, що не розумію.
я кажу, приблизно 2 тисячі.
То щоб зробити цей майданчик, треба 2000.
Оці снаряди, які потрібні, коштують 2 тисячі, ще раз кажу. Для того, щоб стінку поставити.
Скільки стоїть питання, ну, скільки коштів стоїть?
Я не знаю, скільки з мене запросять за земельні роботи для того, щоб розрівняти площадку. Я не знаю.
Ну ви вже знаєте, що грошей не хватить.
Так просто їх немає.
Тобто ні копійки.
Ні копійки.
Все зрозуміло. Тобто грошей немає ні копійки, ви не знаєте, скільки на це треба грошей.
Ну, я вам кажу, приблизно 2 тисячі тільки на одні снаряди.
Ні, ну це на шнурки. Я питаю, скільки обмундірування коштує. Ну от у нас, наприклад, на службі, якщо я підходжу і полковнику кажу, треба для виконання операції такі-то, такі-то, він мені каже, так, ти мені скажи, скільки треба, щоб затримати. Я тому і питаю, скільки треба, щоб зробити майданчик.
Ну, понятно, понятно.
Так а що, я нормально?